Дорога Наталочко, вітаю тебе з днем народження. Нехай Господь щедро благословить тебе в цей день і завжди. І нехай Його милість, любов і захист супроводжують тебе на кожному кроці твого життя. Бажаю тобі миру в серці, радості в душі і віри, яка зміцнює все. Дякую тобі щиро за службу. Нехай Господь благословить тебе на кожен день твого життя.
Дорога Наталя, вітаємо вас з днем народження! Дякуємо за захист України! Слава Україні! Героям слава! Тінло, наївся блох, сів у мусорку і здох, а собака з переляку відкусила йому. А у мусорці змія відкусила два.
Дорога Наталю, вітаємо з днем народження, дякуємо за захист!
Наталя, вітаємо вас з днем народження! Дякуємо вам за захист!
Наталя, вітаємо тебе з днем народження і дуже-дуже дякуємо тобі за захист.
Доброго дня, пані Наталю! Щиро вас вітаємо з днем народження. Бажаємо вам міцного здоров'я, Божого благословіння та щиро вам дякуємо за ту службу, яку ви несете на своєму медичному фронті. Дякуємо вам за тих захисників, які ви, яким ви приділяєте багато свого часу і в робочий час, і неробочий час. Нехай Господь Бог вас рясно благословляє та здоров'ям наділяє. Божого вам та небесного, небесної матінки вам благословіння.
Дорога Наталя, вітаємо вас з днем народження. Дякую вам за ваш захист, за, на, за те, що ходимо, ходимо ми під чистим небом, встаємо зранку. Бажаємо вам здоров'я, поскоріше повернення додому і миру для нас усіх в Україні. Дякую.
Наталочко, дитино дорогенька, ми тебе вітаємо з днем народження. Ти в нас найкраща, най тебе Бог береже. Дякуємо тобі за захист. Най ангел охорони завжди буде з тобою. Ми тебе любимо, бажаємо тобі здоров'я, щастя, радості, любові, і би ти жива, здорова повернулася додому, до своїх батьків. Хай тебе Бог береже і матінка Божа тобі з небес всі ласки посилає.
З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача Щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї.